Волонтерський штаб «Українська команда» разом із фондом «Амулет України» організували ярмарок для допомоги силам оборони. Благодійні продажі виробів народних майстрів та майстринь фонд організовує постійно. Кошти з кожного сувеніру є внеском у перемогу та йдуть на підтримку захисників і захисниць. Деталі у сюжеті Ірини Стрижки.
Пікап з фронту стоїть у центрі ярмарку. Це на його ремонт збирають кошти. Аби відновити автівку після обстрілів, треба 76 тисяч гривень.
Це аеророзвідка і це ППО. Це Донецька область. Ми її забрали з Селідова. Там під час обстрілу хлопці тікали лісами, і в неї повністю була розбита вся ходова. Тому що машина йшла на повну мощь, в неї ще й проблеми з двіжком. Вона дуже гріється і це достатньо опасно для вояк, коли вони надіються, що вона може спасти життя, а вона може просто заглохнути.
Це вже четвертий позашляховик за останній місяць, який відновлюють волонтери для військових. Тож донатів на ремонти потребують постійно. Для цього регулярно проводять у Дніпрі ярмарки виробів ручної роботи.
Дуже стараємось частіше робити такі ярмарки, коли нам розрішають це робити, і збирати кошти. У нас тут є майстри, майстрині, котрі роблять своїми руками. Ну і придбаючи такі гарні речі, українські, національні, люди можуть або задонатити, або приобрести щось для себе корисне.
Волонтерський штаб «Українська команда» активно співпрацює з фондом «Амулет України». Постійно долучається до їхніх заходів та ініціатив для підтримки військових, які захищають нашу свободу та незалежність.
Ми всі разом робимо таку велику добру справу і прямуємо до перемоги. Підтримуємо. Пані Ірина якраз повернулася у четвер з Донецького напрямку, Харківський напрямок, Запорізький напрямок. Готуємо, обіймаємо, ремонтуємо. Ідемо разом до нашого світлого майбутнього.
Анастасія продає на ярмарку мотанки та обереги. Каже, віддає частину заробітку на ЗСУ, аби заохотити власним прикладом інших.
Кошти збираються і в цю банку. Відсоток з продажів – це по ітогу дня ми збираємо та відкладаємо засновниці цього ярмарку. І ми вважаємо, що якщо не приймати участь не будемо ми, то, можливо, ніхто не буде. Так, своїм прикладом будемо показувати, що це можливо, що це необхідно. Потрібно кожен, щоб робив хоч трошки якийсь маленький вклад, робить велике майбутнє для наших військових.
Ірина обирає віночок онуці.
На допомогу ЗСУ. Красиво дуже все, малечий віночок хотіли купити.
Галину зацікавили сувеніри, виготовлені військовими.
Дуже гарні роботи, дуже красиві.
Особливо там оці, що виготовляють воїни.
Тут чимало речей, зроблених руками військових, розписані, вирізблені, сплетені з соломи, теж на продаж. Так військові збирають собі на тепловізор. І для них на передовій творчість також як антистрес.
Це робили військові між боями. Вони роблять такі іграшки, вони знімають стрес, вони виготовляють це своїми руками на свої потреби. Вони не хочуть збирати кошти, вони хочуть, щоб купляли те, що вони зробили своїми руками, і це йшло їм на потреби.
Відвідувачі ярмарку скуплялись, пригощалися частуванням та слухали концерт. Він став справжнім святом для місцевих, особливо для малечі. Як повідомили організатори, під час ярмарку вдалося зібрати 23 тисячі гривень. Волонтери штабу «Українська команда Дніпропетровщини» продовжують допомагати у закупівлі необхідного обладнання та засобів для наших захисників на передовій. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини D1.